У попередніх випусках ми з вами справді багато дізналися нового про міжнародну допомогу, її види. І сподіваємося, що ми вже надали вам глибше розуміння того, як різні країни, а іноді й прості громадяни, включно з українцями за кордоном, об'єднуються та допомагають Україні у цій складній війні. Але сьогодні ми поглянемо ще далі, на допомогу, яка надходить з далеких заморських країн та навіть з країн так званого глобального півдня. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжуємо серію програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні і обґрунтовані висновки. А поки ви дивитеся це відео, я вас закликаю підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, адже коли ви лайкаєте це відео під час перегляду, тоді більше людей побачать цей важливий і актуальний контент. Тому, як ми з вами домовлялися, з вас підписка та вподобайка, а з нас актуальний релевантний контент. Також запрошую ставати частиною спільноти відновлення. Посилання про те, як можна доєднатися, в описі до цього відео. Нагадую, що я сам є донатором східного варіанту. Якщо подивитися на мапу Ukraine Support Tracker від Кільського інституту світової економіки, про яку ми розповідали в одному з перших випусків нашої програми, то можна помітити, що більшість далеких від України країн географічно позначені світло-голубим кольором, що фактично означає, що їхні державні видатки на допомогу Україні є мінімальними. Однак серед них виділяється одна дружня Україні далекосхідня країна – Японія. З березня дві тисячі двадцять другого року Японія надала допомогу на суму понад дванадцять мільярдів доларів. Крім цього, Японія була першою країною зі Східної Азії, яка ввела санкції проти Росії, а під час свого головування у Великій Сімці минулого року Японія відігравала ключову роль у підтримці глобальної уваги до України. З початку повномасштабного вторгнення Японія також надала Україні нелетальну військову допомогу, і взагалі допомога Україні може вважатися фактично першим випадком, коли зусилля Японії були достатньо швидкими і дуже масштабними. Це можна пояснити тим, що Токіо намагається відмовитися від традиційних пацифістських настроїв, адже безпековий аспект військової допомоги Японії Україні збігається зі занепокоєннями щодо паралельних загроз для Тайваню. Сусідня Південна Корея теж виступає партнером України. Зокрема, вона передала більше шістсот мільйонів доларів фінансової допомоги та також підтримувала Україну гуманітарно. Якщо говорити про гуманітарну підтримку, то Сеул на дванадцятому місці, а у фінансовій посідає тринадцяте місце у переліку всіх, хто надав допомогу Києву.
Щодо військової допомоги, то Південна Корея не могла надавати Україні зброю, зокрема через свою тривалу політику непричетності до постачання озброєнь країнам, які активно беруть участь у конфліктах, і також в межах свого закону про зовнішню торгівлю. Проте, незважаючи на це, Сеул скоординував передачу Сполученими Штатами понад п'ятсот тисяч одиниць артилерійських снарядів, щоб замінити боєприпаси, які Америка відправляла в Україну. Таким чином, внесок Південної Кореї у постачання артилерійських боєприпасів в Україні став більшим, ніж в усіх європейських країнах разом взятих. Південна Корея також дозволила експорт компонентів своєї зброї в Україну та уклала з Польщею великий договір, щоб замінити ту техніку, яку Польща передала Україні. Окрім цього, Сеул схвалив ліцензії на експорт в Польщу гаубиць, що потім відправлялись до України. Але чому я наголошую на тому, що Корея не могла надавати зброю? Бо цього літа радник президента Південної Кореї повідомив, що уряд розгляне можливість постачання зброї України, що є просто кардинальною зміною парадигми і зміною політики, про яку було згадано після того, як Росія і Північна Корея підписали угоду про взаємну оборону. Поки офіційних заяв про військові пакети, звісно, ще не було. Проте очікується, що це стане реальністю вже наприкінці двадцять четвертого чи на початку двадцять п'ятого року. Корейський парламент також затвердив восьмикратне збільшення попереднього пакету допомоги Україні до трьохсот дев'яноста чотирьох мільйонів доларів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Східніше є ще одна країна, допомога якої може навіть здатися незвичною – це Камбоджа. Україну та Камбоджу об'єднує рівень замінування. Різниця лише в тому, що для Камбоджі ця проблема не нова, адже вони з нею зіткнулися під час та після громадянської війни, яка тривала понад тридцять років до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Камбоджійські сапери мають великий досвід розмінування, і за останнє десятиліття під егідою ООН вони направлялися для роботи в Африці та на Близькому Сході. Тому Камбоджа разом із Японією долучається до розмінування українських територій. Камбоджа також надає Україні службових собак і навчає, як використовувати їх для виявлення вибухонебезпечних предметів. Інші країни Південно-Східної Азії, зокрема Індонезія, В'єтнам, Таїланд та Малайзія, хоч і залишаються нейтральними через загрозу Китаю в регіоні, також надали Україні доволі великі обсяги гуманітарної допомоги. І варто зазначити, що в усіх субрегіонах Азії надання гуманітарної допомоги є ледве чи не єдиним можливим способом підтримати Україну. В Центральній Азії лідерами є Казахстан та Узбекистан. Обидві надіслали гуманітарну допомогу, переважно медикаменти та харчові продукти. З країн Південної Азії Індія з березня двадцять другого року відправила шістнадцять партій гуманітарної допомоги загальною вагою близько сто двадцять дев'ять тонн.
Після нещодавнього візиту прем'єр-міністра Моді до Києва Володимир Зеленський також оголосив про погоджені чотири документи та сфери співпраці між Україною та Індією. Зокрема, це медична сфера, аграрна, гуманітарна і культурна. В Західній Азії гуманітарну допомогу надали Азербайджан, Вірменія, Ліван, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Саудівська Аравія, Кувейт, Бахрейн і, звісно, Ізраїль. А також є країна, що попри те, що більшість часу виступає посередником, надала Україні і військову допомогу. Це Туреччина. Ми всі пам'ятаємо новини, що дрони Байрактар Ті Бі два, виготовлені турецькою оборонною компанією Байкар, і запуск спільного виробництва в Україні, але Київ і Анкара співпрацюють також і у морській сфері. Зокрема, Туреччина будує військові кораблі для України. І ми вже отримали тактичні транспортні засоби «Кобра» і два двигуни для вертольотів Т дев'ять двадцять дев'ять Атак два, зобов'язавшись надати ще дванадцять до двадцять п'ятого року. Між Тихим та Індійським океаном розташована країна, яка майже на тринадцять тисяч кілометрів від України надала та продовжує надавати справді потужну допомогу. Мова йде про Австралію. Навесні цього року Канберра зобов'язалася надати рекордну суму в розмірі двісті п'ятдесят мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Включно з нею загальний обсяг допомоги від Австралії сягає один і три мільярда доларів. Новий транш від Австралії в двісті п'ятдесят мільйонів доларів включатиме системи П П О, дрони, обладнання до них, власне, доповнюючи вже поставлені бронетранспортери, гаубиці і інше обладнання. Давайте рухатись далі. Серед великого африканського материка та п'ятдесяти чотирьох країн на ньому, на жаль, більшість країн залишаються або нейтральними, або досі піддаються впливу Росії. Проте є одна північноамериканська країна, яка виділяється своєю допомогою Україні. Це Марокко. Рабат вже передав Києву запасні частини для танків Т сімдесят два, а також кілька десятків танків типу Т сімдесят два Б К в двадцять другому році та на початку двадцять третього. Марокко також залишається і стратегічним партнером Сполучених Штатів, тому бере на себе роль лідера в регіоні щодо допомоги Україні. Ще одним далеким від України регіоном, який справді потребує нашої уваги, є Латинська Америка. Хоча такі країни, як Аргентина чи Бразилія, надіслали пакети гуманітарної допомоги Україні, досі багато країн Латинської Америки вагаються перед тим, як погодитись, наприклад, на запит Сполучених Штатів купити танки радянського зразка в обмін на нові американські, оскільки не хочуть порушувати свої угоди з Росією. Тож Латинська Америка стає Більш визначним майданчиком як для Росії, так і для України. Проте сьогодні цей регіон не виділяється значною підтримкою Києву. Як бачите, такі приклади допомоги демонструють, як солідарність з Україною навіть в більшості з українським народом немає фізичних меж і допомога може надходити з усіх куточків світу. Для України важливо розуміти партнерство та враховувати власне особливості кожного регіону з кожною країною, щоб зберігати і збільшувати обсяги допомоги. За десять випусків ми сподіваємося, що ви дізналися більше про міжнародну допомогу та її різні форми і тепер точно зможете робити правильні і обґрунтовані висновки. А якщо ви ще хочете щось конкретно дізнатися про міжнародну допомогу для України, пишіть про це в коментарях. Підтримуйте своїх та підтримуйте Східний варіант за посиланням у коментарях.